Єновина, друзі, Трамп проти того, щоб бити по Москві. Дослухайте до кінця. Вчора ми говорили, що Трамп якби хоче бомбити Москву, він про це говорив з Зеленським, і це, до речі, підтвердили в Білому домі, що така розмова була. А потім, ну, як завжди, як буває з Трампом, він перевзувся і каже, я проти того, щоб бити по Москві. Вже з'явилася інформація, що цих ракет там різних не буде. І мені, мені навіть в особисті люди пишуть, от, вже все, Трамп перевзувся, все, здаємося і так далі, тому подібне. Ну і сьогодні вже є новини нові про Петріоти. Трамп розповідає про Петріоти, що Петріоти нібито надходять, ракети йдуть з Німеччини, тобто постачається якби П П О в Україну. Знаєте, що я вам скажу? Я би, ну, не зважав на всі заяви Трампа, тому що об'єктивно нам ніхто не скаже правду, що буде постачатися. І така модифікація ракет, така модифікація ракет. Ну, як навіть підтвердив Білий дім, тобто він говорив про те, що треба тиснути на Путіна і бити по Москві і по іншим містам, він це сказав. Тобто це підтверджені дані. Але потім він просто перевзувся. Тобто, ну, у політики це такі люди, які говорять одне, потім кажуть, ні-ні, я так не говорив, це вирвано з контексту, розумієте. Тому на це не треба зважати. Треба подивитися, що буде далі відбуватися. Зараз ми бачимо от, удар росіян по Вінниці. Тобто вони далі починають бити, хоча Келлог знаходиться в Україні. Два дня вони потерпіли і далі знову починають бити оці масо-, масовані шахедні ракетні атаки по нам. І, ну, треба дивитися, яка буде відповідь України. Тому що Україна зараз однозначно получає, отримує і П П О, і отримує інші види озброєння. Про це ж навіть вчора натякнув Пісторіус, міністр оборони Німеччини. Він сказав, що ми не будемо розповідати, що ми будемо постачати Україні, а будемо постачати те, що потрібно Україні на полі бою. А Україні однозначно потрібно П П О, максимально для того, щоб захистити е, цивільні міста від терористичних ударів, а також Україні потрібні, ну, засоби впливу на Путіна. Тому що як Путіна заставити припинити війну? Тільки ударами вглиб його е, країни, по логістиці, по заводам, по, ну, всій інфраструктурі, яка може допомагати вести війну. Це ж об'єктивні речі, це зрозуміло. Тому тут, знаєте, впадати в паніку від заяв Трампа не потрібно. Тим більше, от зараз з'явилася новина щойно, що в нього е, антирейтинг знов в Америці зростає. Він вже ввів оцей прекрасний красивий закон, і знов антирейтинг зростає, вже п'ятдесят п'ять відсотків американців незадоволені його правлінням і його президентством. Тобто е, вони проти нього. Йому треба приймати відповідні міри. І в економіці, ну і однозначно йому, так як я і раніше говорив, і під час виборів вже зараз навіть видно, що масовані оці атаки росіян по Україні, вони б'ють і по рейтингу Трампа. Тому стежимо. Лайк, репост, підписка, Телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.